Бійці сил антитерористичної операції впевнено тримають позиції, щоразу завдаючи терористам суттєвих втрат. За попередніми даними, першого лютого противник втратив сто вісімдесят бойовиків вбитими та двісті сорок вісім пораненими. Окрім того, терористи не дорахувалися чотирьох гармат. Ніч на понеділок минула неспокійно. Російсько-терористичні війська не припиняли обстрілювати позиції сил АТО та населених пунктів. З артилерії бойовики обстріляли Дебальцево, Нікішино, Чернухіно та тричі Золоте. З двадцять першої до двадцять першої тридцяти в районі Юнокомунарівська працював ворожий снайпер. Поблизу населеного пункту Ленінське терористи намагалися штурмувати позиції сил АТО, але під вогнем наших військових відступили. З Б М двадцять один «Град» бандити вкотре обстріляли Дебальцево. На Донецькому напрямку з артилерії ворожий вогонь тричі вівся по селищу Водяне, двічі по Тоненькому, а також по Опитному, Верхньоторецькому та Новомихайлівці. Крім того, бандити обстріляли безпосередньо населені пункти Піски та Водяне. На Луганському напрямку з Б М двадцять один «Град» злочинці чотири рази вели вогонь по Щастю, Вільховій, а з інших видів зброї по станиці Луганській, Старому Айдару, Сокільниках та тричі по Трьохізбенці. У станиці Луганській бандити задіяли танк. В районі Маріуполя вчора після шістнадцятої тридцяти було відносно спокійно. Терористи порушили тишу лише з третьої години ночі і до четвертої обстрілювали стрілецької зброї та гранатометів Чермалик.